Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Горішки для білочки». Добрий день, дітки! Дуже рада усіх вас сьогодні бачити. Я вас сьогодні запрошую на заняття з математики. Нас чекає дуже цікаве заняття. До нас завітав незвичайний гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намистинки оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. До нас на заняття завітала білочка. Вона має горішки. Порахуйте, скільки горішків в неї? Так, п'ять горішків. Але вона ці горішки не може розколоти. В кожному горішку є завдання, яке вона має виконати. Вона в нас просить допомоги. Давайте ми з вами допоможемо білочці і виконаємо завдання, які є в цих горішках. Ось наше перше завдання. Подивіться, ви всі побачили цифри. Давайте їх назвемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перше завдання має назву «Порахуй». Дітки, порахуйте, будь ласка, в прямому порядку від цифри один до цифри шість. В прямому порядку. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. А тепер нам треба з вами порахувати в зворотньому напрямку. Від цифри десять до цифри п'ять. Рахуємо в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Так, правильно. Зараз нам треба порахувати в зворотньому напрямку від цифри вісім до цифри два. Рахуємо, будь ласка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Дітки, а зараз рахуємо в прямому порядку від цифри чотири до цифри десять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А зараз Давайте порахуємо в е, прямому порядку від цифри три до цифри дев'ять. Рахуйте. Від трьох. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, ми рахуємо до цифри дев'ять. А зараз давайте порахуємо в зворотньому напрямку від цифри сім до цифри один. В зворотньому напрямку рахуємо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, молодці, дітки. Перше завдання, яке було в першому горішку, ми з вами виконали. І нас з вами чекає наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на екран. Ви перед собою бачите смужку, в якій є цифри. Цифра один і цифра два. Нам з вами треба вставити цифру, яка має стояти на місці сонечка. Подивіться, які цифри внизу зображені. Цифра вісім, три і десять. Яка цифра має стояти на місці сонечка? Так, правильно, цифра три, бо після цифри два йде цифра три. Молодці, дітки, а тепер назвіть, будь ласка, сусідів числа два. Сусіди числа два – це один і три. Молодці. Дивимось наступний малюнок. Яку цифру із тих, що зображені нижче, ми вставимо на місці сонечка? Цифру сім, цифру два або п'ять? Так, правильно, цифру сім, бо після цифри шість наступно йде сім. Дітки, назвіть, будь ласка, сусідів чи числа сім. Так, це шість і вісім. Молодці. Наступний в нас є цифри один, шість і чотири. Яку цифру ми б вставимо на місце сонечка? Так, цифру чотири. Молодці. Дітки, назвіть, будь ласка, сусідів числа чотири. Так, три і п'ять. Правильно. Наступний. Подивіться, яку цифру ми маємо поставити. Так, шість. Молодці. Правильно. А тепер давайте назвемо сусідів числа сім.
шість і вісім. Правильно. Наступний. Яку цифру ми поставимо? У нас є цифри дев'ять, п'ять і вісім. Правильно, тут має стояти п'ять. Молодці. Назвіть, будь ласка, сусідів числа чотири. Так, це три і п'ять. Молодці, правильно. Дітки, наступний малюнок. Яка цифра тут має стояти? Так, правильно, один. Молодці. Давайте назвемо сусідів числа два. один і три. Молодці. Яка цифра має тут стояти? У нас є цифри сім, три і дев'ять. Так, цифра сім. Після шести йде сім. Дітки, давайте назвемо сусідів числа шість. п'ять і сім. Молодці. А яку цифру ми поставимо на цьому малюнку? Так, десять. Правильно. Дітки, назвіть, будь ласка, сусідів числа дев'ять. вісім і десять. Молодці. А ось тут у нас трохи складніше завдання. Нам треба назвати і вставити сусідів числа два. Давайте згадаємо сусідів числа два. Яка цифра стоїть перед двійкою? один. Правильно. І яку цифру ми поставимо після двійки? Так, три. Молодці. Наступний. Ми маємо згадати сусідів числа вісім. Які це числа? Чи, так, сім і дев'ять. Правильно. І ще треба згадати сусідів числа п'ять. Назвіть, будь ласка. Так, чотири і шість. Молодці, дітки! І з цим завданням ви теж дуже добре справились. А нас чекає вже наступне завдання. Завдання запитання. Слухайте, будь ласка, уважно і, наз... і називайте число. Яке число йде після числа сім, але перед числом дев'ять? Слухайте ще раз, уважно. Яке число йде після числа сім, але перед числом дев'ять?
вісім. Так, наступне запитання. Яке число йде після числа один, але після, перед числом три? Так, два. Молодці. Наступне. Яке число йде після числа три, але перед числом п'ять? Так, це в нас чотири. Молодці. Наступне. Яке число йде після числа вісім, але перед числом десять? дев'ять. Правильно. Яке число йде після числа п'ять, але перед числом сім? Якщо ви не можете пригадати, зверху ви бачите цифри, ви можете трошки подивитися. Яке число йде після числа п'ять, але перед числом сім? Так, це число шість. Молодці. Яке число йде після числа два, але перед числом чотири? Правильно, три. Яке число йде після числа чотири, але перед числом шість? п'ять. Молодці. Яке число йде після числа шість, але перед числом вісім? Так, сім. Молодці. Дітки, із цим завданням ви дуже добре справились. Нас чекає наступне завдання. Склад числа якої? сім. Нам треба пригадати склад числа сім. Подивіться, який гарний будиночок, так? Давайте подивимося, які цифри в перших віконечках. нуль і сім, так? Наступний. один. І подивіться, яку цифру ми поставимо в цьому віконечку. Так, цифру шість. один і шість, так? Наступний рядочок. У нас цифра п'ять. А яку цифру ми поставимо в віконечку біля цифри п'ять? Так, це цифра два. Правильно, молодці. І останній рядочок, цифра три.
Яку цифру ми поставимо в цьому віконечку, яке біля цифри три? Так, цифра чотири. Правильно. Давайте ще раз повторимо і назвемо склад числа сім. Це нуль і сім, один і шість, два і п'ять, три і чотири. Молодці! Склад числа ми з вами також згадали. Дітки, зараз нас чекає останнє наше завдання. Скажіть мені, яка в нас зараз пора року? Давайте пригадаємо. Так, зараз в нас зима. Скажіть мені, яка пора року наступить після зими? Весна, молодці. Далі наступає літо. Після весни настає літо. А після літа настане осінь. Правильно. Молодці. Дітки, давайте ще раз назвемо. Зима на зараз, далі весна, потім літо і осінь. Наше останнє завдання полягає в тому. Подивіться, ось на цьому малюнку в нас зображена зима, так? Із цих маленьких карток ми маємо обрати три картки, які відносяться до цієї пори року. Ось подивіться, що зображено на маленьких карточках. Діти навколо ялинки, так? Хлопчик на березі моря, дівчинка збирає листя, ще одна дівчинка катається на санчатах, на деревах квіточки і намальована пташка снігур. Дітки, які три картки ми оберемо до пори року зима? Подивіться на екрані, так? Ми обираємо там, де діти з ялиночкою, так? Це в нас до зими відноситься. Потім назвіть, що ще я обрала. Дівчинка катається на санчатах, так? І пташку снігура. А інші три картки я е, відзначила червоним хрестиком. Правильно? Зимою на морі не можна купатися, так? Листя збирають восени, а коли квіт, е, дерева квітнуть? Коли квіточки на деревах з'являються? Так, навесні. Правильно. А зараз нам з вами необхідно обрати картки до якої пори року? Так, до осені. Подивіться уважно та назвіть три картки, які ми оберемо до осені.
Які картки я обрала? Так, дівчинка збирає листя, грибочки, жолуді та горішки. Так можна збирати восени. І що ще? І картинку, де йде дощик, так? Молодці, правильно все назвали. Наступне. Нам треба обрати картки до пори року літо. Що ми можемо обрати до літа? Роздивіться уважно та назвіть. Так, хлопчик може купатися в морі, так, він на березі моря засмагає. Що ще я позначила зеленою галочкою? Дивіться, полуницю та смородину червону і чорну, бо ягоди достигають влітку, так ці? І ще я обрала хлопчика і дівчинку, що граються у м'яча. Так вони вдягнуті легко, як влітку. Ці картки ми обираємо до пори року літа. І останні ми маємо обрати до пори року весна. Які картки ми оберемо? Так, квіточки на деревах. Хлопчик робить шпаківню, бо вже пташки повернулись з теплих країв навесні. І хлопчик і, і дівчинка саджають деревце. Молодці, дітки! Дітки, ми з вами виконали усі завдання, що були у горішках. Білочка нам дуже дякує за це і обіцяє прийти до нас ще. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!